Поки Мілан з Віталіком працюють, <laughs> хочу розказ- розповісти історію, яку він мені розповів, поки його тут немає. Але він дав дозвіл. <laughs> Коротше, він працює в цій сфері вже з чотирнадцятого, ну і раніше, звісно, але з чотирнадцятого року він на фронтах. І от був він в, в Авдіївці, каже, почався заміс, такий обстріл просто колосальний. І е, каже, каже, що повинен зробити е, солдат? Е, робити постійно, бо може через годину цього він вже не зможе зробити. Це поспать, поїсти і покакать. Ну, враховуючи, що він був виспавшийся і тільки що поїв, він пішов що в туалет. Прийшов, а там гримить, летить, стіни д- д- дрожать, все, коротше, він всівся. І е, це ж під ліхтариком щось там під, підсвічував. А, навіть ліхтарика в нього не було, це просто зажигалка. Каже, і треба ж гігієнічні процедури зробити. Лежать газети. Вісник там чогось, там чогось, чогось. І бачить, і подивився на зміст цієї газети, а там намальований е, фотка, де якісь там діти з якогось там села, громади на Донеччині, е, якийсь там прапор дарували. Цей прапор такий доволі <laughs> великий в цій газеті. І він розуміє, що ну не може він зараз цим прапором взяти і підтертися. <laughs> Він починає якось за, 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 запалив ту запальничку. Вона горить. Десь якось він там коліном її при, притиснув, щоб вона горіла. Почав акуратненько, акуратненько видирати ці, це зображення, цю фотку з газети, ну, щоб відкласти, а вже все інше пустити в хід. І на якомусь етапі під час чергового прильоту він розуміє, якою хернею він займається. Ну, херньою, не херньою, це кожен по-своєму, але в нього почалась просто істерика. Просто класична істерика. Він аж до, вибачаюсь, пізніше трошечки, просто, каже, він до сліз, до цього гикання, до просто реготав сльозами, бо, ну, <laughs> таку історію нарочно не придумаєш. Мозок людський, ніяка фантазія цього народити не може. Оце вам е, цивільні люди, які не були під обстрілами, хто не відчував запаху пороху і Звуки розриваючихся ракет поруч. Чи арти. Ракета то таке, ракета прилетіла, то навряд чи прилетить все ж місце ще одна зараз. А арта працює по квадрату. Це якщо вони починають працювати, то це може бути день, два, три. І це просто рандомна ситуація, коли ти не знаєш, коли в тебе як прилетить. От. І да, люди стають в такі різні умови, коли навіть прапором підітрешся, щоб швиденько закінчити свої справи і піти в укриття. Да, це історія від Мілана, який з самого початку був е, в темі, на відміну від мене, до речі. Дякую.